Популяризувати історію. В Івано-Франківську провели наукову зустріч, яка стосується проблем дослідження, збереження та реставрації історичних фортифікацій. В Україні її організовують вже втринадцяте, бо цю тему важливо досліджувати завжди.
Відповідно, модернізація фортифікацій – це складна дуже наука, яка має свої закономірності, які архітектор чи реставратор чи пам'яткоохоронець повинен знати. Він повинен розуміти ці процеси, які відбувалися з фортифікаційною архітектурою.
На теренах Івано-Франківської області відомо про сім замків, проте насправді існує близько вісімдесяти, але вони не досліджені та збереглись в різному стані. Тому ця тема є актуальною, бо допомагає розширити спектр знань про історію нашої держави.
Мова йде про різні типи фортифікацій, в тому числі і про сучасні, і ті, які були і до того періоду, як будувався Станіславів. Тобто науково досліджуються абсолютно різні типи. Насправді дуже багато ще місто потребує досліджень, в першу чергу археологічних, тому що наші фортифікації є втрачені. Те, що є збережене, це частина одного з бастіонів. Ми зараз знаємо його як фортечна галерея «Бастіон».
За історичними пам'ятками теж потрібен неабиякий догляд. Як будь-яка будівля, він має властивість занепадати, а цього допускати не можна, бо все ж вони є історично цінними для України.
Абсолютний брак догляду за такими пам'ятками приводить до того, що вони, на жаль, просто розсипаються на наших очах. Десять років назад розвалилася одна із веж Червоногродського замку з другої сторони Дністра. Тому справа збереження цих пам'яток, вона надзвичайно складна.
До конференції залучали й іноземних представників, які мають наукове спрямування у вивченні фортифікацій. Вони могли передати досвід та розповісти про історичні пам'ятки, які досліджували.
I took upon myself with Lost Battlefields to document every military historical location.
Я намагаюся передати досвід, який відчував на історичних місцях, і хочу, щоб ці локації битв були цікавими для людей, щоб це не просто були якісь малюнки, креслення, а саме важливі місця.
I don't want it just to be about graphs and, and numbers and drawings. I want to go to places, document them, and what I have experienced through that and with museums. I want to make history interesting for the next generation.
Далі делегація відправиться на екскурсію до національного заповідника «Давній Галич», щоб іноземні гості могли побачити на власні очі велич нашої країни та обговорити плани про майбутні дослідження. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».